Поля обрискують дрони, техніка їздить без водія, а між кожним рядком кукурудзи рівно сімдесят сантиметрів. Усе це плоди впровадження новітніх технологій.
Дало результат. Ці всі дрони, ці всі супутникові технології, космічні технології, це все можна назвати одним словом – точне землеробство.
Іван Ковела очолює один із відділів агрокомпанії «Волиньзернопродукт», що займається саме точним землеробством.
Диференційно вносимо. Тобто це впровадити це в себе можна на гектар зекономити. Від того є.
Завдяки цій технології, переконаний він, компанії вдасться виростити хороший врожай, який дозволить підприємству не лише бути в тренді, а займати лідерські позиції на ринку і будувати плани на найближче майбутнє.
Тобто я не можу сказати, що ми там двісті доларів на гектар. Минулого року я технології агрономії.
Бо суть системи точного землеробства полягає у тому, щоб оптимізувати агровиробництво, скоротити витрати там, де можливо, та збільшити їх там, де необхідно.
Оприскувач Кейс, яка була ситуація, він мене не читав взагалі. Фермера Андрія Капріца. Ми почали диференційно сіяти, ми почали диференційно вносити добрива, дивитися, як це впливає на здоров'я культури, на врожай, на рентабельність, що дуже позитивно показує.
Якщо раніше поле засіювали та підживлювали по всій площі однаково, то сьогодні з допомогою аналізів ґрунту, карт врожайності, рельєфу на різних ділянках поля вносять різну кількість добрив.
Аналізи ґрунту. Поле на квадратики рівномірні по десять гектарів. Чи є від цього сенс? Бачимо карту, що в нас робиться по полі. До прикладу, візьмемо сірку, і ми бачимо, що в нас поле, ця частина поля забезпечена сіркою максимально, що її вже ну, досить. Посередині в нас сірки середній рівень, а саме в цю частину поля нам би бажано внести її більше.
Аби перейти на диференційне засіювання та внесення добрив, усі свої поля компанія «Волиньзернопродукт» оцифрувала. Абсолютно вся інформація про півсотні тисяч гектарів землі тепер у гаджеті.
Через іншу програму, таку як QGIS, я можу там було перекодувати. Два натиски, і ти бачиш повністю картину. Якби не було кропів, це були б кабінети з папками.
Повну картину можна побачити і по руху техніки на полях.
Взагалі в роботі приходиться, доводиться
На транспорті стоїть джі пі ес-трекер.
повністю з маршрутом за ніч ти бачиш, що де робив, скільки було зупинок, хто стояв, хто не стояв.
Переглянути рух техніки можна і з допомогою кю ар-коду. Такий є на кожному транспортному засобі компанії.
Скільки за сьогодні він приїхав кілометрів, де він розташований зараз.
Така діджиталізація та сучасні методи роботи впливають не лише на врожайність, а й відчутно полегшують роботу на полі.
Ми створюємо в операційному центрі завдання для механізатора. Як тільки він під'їжджає до поля, йому на моніторі вибиває, що в тебе під це поле є таке завдання. Використовуй такі-то лінії А Б. І він просто нажимає галочку «Прийняти», йому там монітор все загрузив, йому не потрібно не створювати поля, не забивати самому їхати А Б, в нього все готово є на місці.
Раніше точки на полі механізатору Василю доводилось ставити навмання.
Маршрут треба було самому забивати. А зараз є вже карта полів, не треба шукати поля.
Е, лінії вже є, все готові. На сьогоднішній день я бачу конфігурацію поля, чи воно складне, чи не складне.
Оприскувач, на якому сьогодні працює Василь, із ер те ка-сигналом. Це надсучасна технологія, що дозволяє економити на посівних матеріалах, добривах, пальному і досягти точності. Кропити з можливою похибкою лише до двох сантиметрів.
Що тут ще є такого цікавого? Стоять камера Raw Vision. Це коли вже в нас кукуруза має певну фазу, і щоб не їхати по рядках, бо не тільки по ер те ка сигналу ми їздимо, ця камера бачить, розпізнає рядок кукурузи, чорну землю і рядок кукурузи. І колесо стає якраз в міжряддя, між двома рядками кукурузи.
Коли кукурудза висока і міжряддя не видно, на допомогу спеціальні датчики. З їх допомогою колеса маневрують так, щоб не пошкодити врожай.
Він сам бачить, де, де куди йому в міжряддя встати.
ер те ка-сигнал встановлений і на цьому дроні-оприскувачі. Коли на Поліссі поля стояли у воді і важкій техніці проїхати було ніяк, саме цей дрон допоміг компанії врятувати свій врожай.
Там стояла вода, вони там грузли, їх витягували, дуже сильно пошкоджували посіви. Тому гектарів, певно, з п'ятсот ми оприскали ним ріпаку навесною по таких важких ділянках, де ми цей врожай і спасли.
Для роботи дрону потрібно лише окреслити контури поля і залити шістнадцять літрів розчину. За зміну дванадцять годин він може обробити до ста гектарів землі. Важливий момент – це витоптування. Під час посіву, прополювання, внесення добрив або оприскування часто відбувається витоптування або вирізання культур.
Завдяки ер те ка сигналу у нас кожне міжряддя має сімдесят сантиметрів. Якщо ми можемо пройтися повністю всі поля, всю кукурудзу, ми скрізь приміряємо, що у нас тут міжряддя сімдесят сантиметрів.
Використання ер те ка-сигналів при оприскуванні кукурудзи гарантовано зменшує момент витоптування. Це, в свою чергу, дасть більшу на чотири відсотки врожайність. Повномасштабна війна стала справжнім випробуванням для аграріїв. Вторгнення спричинило руйнування налагоджених роками процесів, логістичних ланцюгів. Багато посівних територій було заміновано, до частини немає доступу, знищено техніку та склади. Утім, хоробрість українських аграріїв не має меж. Агробізнес налагоджує логістику та співпрацює з іноземним ринком і розширює свої виробництва на заході країни. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.